Про святі праздники, коли можна робити, коли не можна робити. Зараз розповім про праздники з магічної енергетичної точки зору. Знаєте, колись моя бабуся, яка не вірувала у церкву, вона казала одне: робити ніколи не гріх. І це основа, яку я запам'ятала, тому робити ніколи не гріх. По-перше, по-друге, коли ми кажемо про праздники, підсвідомо ми вже дві тисячі років захоплені християнським егрегором, і навіть якщо ви не віруєте в це, вже соціальні якісь програми, програми родової пам'яті, вони кажуть, ні, не можна робити, бо ніхто не робить. І я переїхала в село, і тут дивна така ситуація з цими праздниками. Я своїм сусідам навіть відправляла відео, де батюшка каже, що робити не гріх, гріх вбивати, гріх там щось, ну це якщо ми беремо християнський егрегор. Але тут взагалі дуже смішна ситуація, бо, увага, люди настільки закручені у програмі, що люди скажуть, тому, увага, вони чекають цих праздників, щоб нажратися і напитися. Отак. І це тема, от я прям вже три роки живу, і три роки я хочу їм донести, що це ніяк не пов'язано з праздниками, що їм просто треба відпочивати. А так як всі вкалують, як каже мій сусід, мавп'ячий труд, вони, звісно, що всі дуже втомлюються. І треба знайти оці дні, коли можна відпочити. І от вони їх чекають, зивають е, гостей. Так от, якщо брати вже християнську віру для сильно віруючих, якраз то саме пити у праздники, ну, не можна, бо там же ж всі праздники страждальців, святі мученики. Праздник святої мучениці, вони бухають і танцюють. Ну, таке собі. Коротше, я до чого вела? Ви знаєте, а зараз взагалі один рік тут праздник, другий рік тут праздник. З енергетичної магічної точки зору у нас є вісім свят коло року, наших рідних свят. І це єдине свята, які є. Далі у нас є затемнення, повня, де ми повинні робити якісь ритуали. Про це все я розповідаю, можете зайти багато відео у розділі «Астромагія». І найголовніше наше свято – це День Сонця, неділя. В неділю ми відпочиваємо. А субота – День Сатурна, навіть на англійській мові Saturday називається. Тому субота – це саме час для прибирання, для вимивання, для очищення, для відпущення, бо це такий день. А неділю ми відпочиваємо. Гарного відпочинку!